Народ, всім привіт! Після приготовлення борщу в мене лишилася майже ціла головка капусти. Вирішив я її втушити, не пропадати ж добру. Так що готуємо зі мною і поїхали! І так, беру я чуть більше середньої головки капусту і нарізаю її досить грубо. Тому що якщо мілко нарізати, вона втушиться і получиться каша. Ще беру дві цибулини і нарізаю чверть кольцями. І беру одну велику морквину і натираю на грубій терці. Так, і це в мене такий сочний кусок свинини, приблизно десь 1,5 кілограма. Забігаючи вперед, використаю десь кілограм, тому що ще там є в цьому м'ясі кістка, я кістку лишу на суп. М'ясо нарізаю десь кубиками 2 на 2 см. Ось стільки у нас вийшло нарізаного м'яса. Виложили ми м'ясо в сковорідку і обжаруємо до золотистої корочки. Так, м'ясо у нас вже підрумянилось і викладаємо цибулю. І це все ще обжарую буквально 2-3 минутки, помішуючи. Так, цибуля у нас злегка піджарилась, викладаємо моркву і лавровий лист для запаху. І це все обжарую буквально 2 минутки, помішуючи. Так, у нас вже м'ясо приготовилось з зажаркою. Можемо тепер капусту засипати до м'яса, але так як у мене сковородка вже все не поміститься, я все пересипаю в кастрюлю.
Капусту заправляють томатною пастою. Я заправляю отакою паприкою копченою, солодкою. Тому що від томатної пасти повишається кислотність і мене може іжога пекти. Звичайно, це треба було всипати до м'яса зразу. Я щось забув і тепер в кружці це все розбавлю з водою. Ще додав я приправу до м'яса і до крил курячих. Я думаю, що це не помішає. І виливаю це все в капусту. Тушимо це все і періодично помішуємо. Звичайно, не забуваємо солити і поперчити. Сіль, перець на смак. Так, у мене вже капуста готова. Готовилась приблизно півгодинки на маленькому вогні. Від часу приготовлення залежить твердість капусти. Кожен готує на свій смак.
О, настав час дегустації. Попробуємо хлібчика обов'язково. У нас нема гарніру до капусти. Мусить бути хліб. Просто бомба. О, м'ясо. Просто клас. Тушилось бомба просто. Ну. Просто тає во рту. На сіль, перець, все клас. Так що всім рекомендую приготувати таку капусту. Обов'язково. Простий рецепт, нічого сложного нема. На бистру руку раз, раз, раз нарубали, блін, втушили, просто бомба. Так що всім смачного. Мамма мія.